Ой, а хто тут проживає? Зайчик в лісі замерзає.
Мишка шкряботушка я, жабка скрекотушка.
То пустіть і мене.
Та вже йди, мале.
Дуже приємно сьогодні сказати про те, що ми відкриваємо дитячий куточок завдяки фонду громади міста Краматорська за фінансової підтримки Вишеградського фонду. Куточок дитячий поповнився насамперед дуже цікавою, гарною, дитячою, змістовною українською літературою. В куточок придбано крісла дитячі, килимок з різними візерунками, придбано музичний центр, де дітки будуть пробувати себе в караоке, і ляльковий театр. Ляльковий театр, напевне, це ціла родзинка для дітей, бо вони вже попробували сьогодні подивитися виставу і попробували себе у деяких ролях казкових. Ну, надалі, я думаю, дітки будуть користуватись, будуть приходити, їм буде ще цікавіше тут, як дорослим. І багато ігор, пазлів. Сьогодні радіють і дітки, і батьки, і, звичайно, працівники бібліотеки.
Ми раді, що діти мають змогу погратися і подивитися на ляльковий театр.
І як в дитинстві побував.
Ну, я теж повертаюся в дитинство. <laughs> Сьогодні дуже приємно, що діткам радісно.
Казка до вас ще прийде не раз.
Ви в неї повірте, і все буде гаразд.